І знову доброго ранку бажаємо усім, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава, творча команда програми «Ранок на Лтаві» бажає вам вдалого початку нового дня. Сьогодні, нагадаємо, п'ятниця. І ще один прекрасний, щасливий день. Буде він наповнений, не сумніваємося, позитивними емоціями. Принаймні, ми до цього докладемо максимум зусиль.
Так. Повністю з тобою погоджуюся. Ну, звісно ж, тільки корисні поради звучать в нашому ранковому ефірі, зокрема, не тільки від нас, але й від наших гостей. І ми раді вітати в нашій студії Дмитра Геращенка, громадського активіста, спортсмена і бізнес-тренера. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Навіть не знаю, що почати, да? Зранку от, з, з бізнесу чи зі спорту, да.
З бізнесу, зі спорту.
Зарядки.
З зарядки, відповідно, да. Ну, ну, в гарній фізичній формі, да, відповідно, помітно. Ну, е, взагалі, зранку скільки витрачаєте часу на зарядку?
Залежить від е, періоду мого життя. Коли це такий відпочиваючий період, а не підготовка до якогось старту, то це зазвичай там десять-п'ятнадцять хвилин розім'ятися там після нічної лежанки, привести трохи організм в порядок, можливо, трохи пробігтися на подвір'ї для того, щоб завести організм. А коли це підготовка до якогось старту, там іде програма, там є ранкові тренування, і при ранкових тренуваннях зазвичай зарядки вони менш інтенсивніші для того, щоб ефективніше відбулися ранкові тренування там після десятої години.
Що за старти?
Ну, ви бігом, та бігом, здає, якщо я не, не помиляюся, то бігом займаєтесь,
Яким видам спорту бізнес-тренер надає
Ну, да,
да?
перевагу?
так, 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 так.
Марафонець. Які дистанції у вас?
Е, я бігаю марафони.
Ну, це е,
Бігаю марафони, дистанція сорок два кілометри, сто дев'яносто п'ять метрів.
стандартна дистанція, да. Ще з, да, ще з, ще з тих часів, да.
Да, з часів ого-го.
Це було до вас у чотирнадцятому столітті.
Да, і ціка...
Да, да, да.
цікава історія цієї дистанції, я коли задався питанням, чому ж сто дев'яносто п'ять метрів. Виявляється, перший марафонець в часи Древньої Греції пробіг сорок два кілометри. І потім, коли ввели цей спорт, вид активності як спорт на Олімпійські ігри чи як офіційні старти, і проводили цю дистанцію в Лондоні, то виявляється, від місця старту до крісла, де сидить королева, сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.
Угу.
І, і ні, ні місце старту не могли здвинути, ні, місце, ні трон королеви не могли ну, навіть теоретично здвинути.
Угу.
Тому після цього старту саме сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, і таким чином Британія війшла в історію марафону як от форму, формувальниця цієї дистанції.
Нічого собі, сорок два кілометри. Я навіть не можу собі уявити. За скільки часу це можна подолати таку дистанцію?
Час зовсім різний. Чемпіони біжать за дві хвилини, дві години дві хвилини. Це зараз чемпіонський результат берлінського марафону. І є люди, які добігають там до десяти годин, наприклад, це учасники, яким за вісімдесят, там, сто плюс. Є марафонці, які бігають сто, сто два роки, чоловік бігає марафони. Найстарший марафонець, так. Тому він там, ну, забігає за шість-сім годин туди
Нічого собі.
І збирається одружуватися.
далі.
Да, да, да.
Да, до речі, збирається одружуватися.
Ні, ну ви, вибач мені. В сто два роки сорок два кілометри пробігти за шість годин.
<laughs> Да.
Я теж так хочу.
Да.
Нічого, в тебе все попереду.
Є, до речі, у нас, до речі, у нас в Диканці живе Валентин Позивайлов.
Дякую.
Я його часто згадую, в тому числі на ефірах, бо його портрету немає на дошках пошани. А я впевнений в тому, що такі люди повинні бути на дошках пошани, принаймні в Полтаві чи в Полтавській області. Він унікальний тим, що зараз йому вже за сімдесят п'ять, і він до сих пір стартує на сорок два кілометри. сімдесят п'ять років він на сорок два стартує. За свій, за своє життя він пробіг п'ятдесят шість марафонів, п'ятдесят шість фінішів у нього є. І а я йому задав питання, який найважчий був, бо кожен марафонський старт, він унікальний, немає якоїсь середньостатистичної інформації. Кожна дистанція, вона унікальна. Він говорить, що найважчий був е, марафон з Москви до якогось місця, коли він пробіг за вісімнадцять днів вісімнадцять марафонських стартів. вісімнадцять днів по сорок два кілометри.
Нічого собі.
Дивіться, да. От така людина живе у нас на Полтавщині, в Диканці, Валентин Позивайлов, і ми його запрошуємо, до речі, на наш захід на шосте вересня. Я думаю, що він прийме у нас участь. І, ну, у людей, ми, люди матимуть змогу підійти, потрогати його, <laughs> сфотографуватися з ним.
Ну, а зараз величезні вітання цій людині з
Да.
Да, да.
Да.
великої літери. Ну, а ви долаєте дистанції не лише реальні.
А ви долаєте. А ні, давай, давай, я знаю, про що ти будеш запитувати.
<laughs>
Я хочу запитати, за скільки ви долаєте дистанцію сорок два кілометри?
Мій перший марафонський фініш був чотири години чотири хвилини.
Ага.
Це в Білій Церкві минулого року. Цього року я пробіг у Харкові за три години п'ятдесят дев'ять хвилин, але я біг з невеликою травмою, тому я орієнтувався на час три тридцять, але біг з невеликою травмою, біг обережно, щоб не поглибити її. Тому три п'ятдесят дев'ять, ну, чотири години я, з чотири години я вибіг. А
А скільки взагалі людей бере участь в середньому? Так.
нема середнього.
Нема такого, да? Тобто кожен марафон, він, знову ж таки, унікальний, да?
Наймасовіш, наймасовіший марафонський старт в Нью-Йорку, більше п'ятдесяти тисяч осіб біжить сорок два кілометри. п'ятдесят тисяч осіб, там, якщо ви знаєте, є Нью-Йоркський міст, там дво- чи триповерховий.
Так.
От він повністю перекривається і марафонці перебігають його. Це такі, ну, цікаві картинки.
Як ви себе мотивуєте?
Да, як ви себе, дійсно, як себе можна змотивувати на такий, це подвиг?
Знаєте, воно якось приходить, приходить природнім шляхом. От що мене мотивує бігти, я скажу, після тридцятого кілометра. От до тридцятого може добігти будь-хто, я в цьому впевнений. Після тридцятого починається справжній, справжній марафон. То там необхідно, по-перше, готувати організм, щоб він після тридцятого біг якісно, без шкоди для здоров'я.
Угу.
І друге, треба мати мотиватори, які б довели б до фініша. То у мене цей мотиватор, мій син, я уявляю, що він там на фініші чекає мене, я просто не можу зупинитися.
Зі скляночкою водички.
Да, <laughs> да, зі скляночкою водички дивиться на мене, і я не можу зупинитися. А так у кожного свої мотиватори. Е, найпростіший мотиватор те, з чого я почав бігати марафон. Я собі поставив мету пробігти марафон до дві тисячі п'ятнадцятого року, не уявляючи, що це за дистанція. От я знав, що це сорок два кілометри, але що там відбувається, як його бігти, як готуватися, в мене уявлення не було. Я написав у Фейсбуці, я даю обіцянку до со-, до п'ятнадцятого року пробігти сорок два. І розповів в той день всім, кого бачив там серед своїх знайомих. Тобто людей двісті там побачили і почули, що я прибіжу. Все, я не міг не, не прибігти. <laughs>
Тобто навіть...
Ну, ти зрозумів, що треба робити.
Да, і далі я починаю розбиратися, готуватися, включаються всі механізми для того, щоб я пробіг, мозок працює і я пробігаю.
У нас є наша сторінка на Фейсбук.
Ну, це клас. Да, і, до речі, це класна штука, насправді, розповісти двохстам друзям про те, що ти біжиш.
Все.
Е, відповідно, починається така, така навіть гонка, вони відразу пишуть, так, я, він добіжить сорок два кілометри за шість годин, там, да, там, все, там, він добіжить за п'ять годин, і все, у них також змагання своєрідне.
Да. Так. Або ще пообіцяйте їм, що ви там, якщо не добіжите, кожному по тисячі гривень заплатите.
О!
Потім, коли ви порахуєте, скільки людей це побачило,
Дайте обіцянку, все. <laughs> Да.
<laughs> Ти уяви собі, да, це оце мотивація, що ти...
Хто лайк, хто лайкне, тому тисячу гривень, якщо я не добіжу. І у вас лайків буде там тисячу під цим постом.
Да, і лайку, да.
І <laughs>
Уяви собі, тисячу на тисячу, да?
і подітись нікуди.
Да.
нікуди подітись, все зафіксовано.
Нічого собі, так. Ну, а тепер від стартів, да, Наталю, тепер тобі.
А тепер повернемося. Мені здається, що це правильно, коли а, спортсмен є паралельно бізнес-тренером.
Да, давай. Да.
Так.
Тобто ця система мотивації якби
А чому ні? Досягати нових, нових, нових цілей.
Так. Так.
перетинається, скажімо так, тут багато речей. Так от, долаєте дистанції не лише в реальності, а,
Так.
Але і в віртуальності, да.
<laughs> але й в віртуальності.
<laughs>
І в іншій реальності.
В іншій реальності,
Да, і в іншій реальності, да.
Да. <laughs>
паралельній.
Да.
Паралельній реальності.
Поговоримо про вашу
Які, ну, взагалі, ви працюєте, я так розумію, з початківцями, бізнесменами, чи там вже з, з тими, що вже, як то кажуть, мають щось, да?
діяльність як бізнес-тренера. Угу. Мають якісь успіхи
Взагалі, от, знову ж таки, нас зараз дивиться, ми сподіваємося, да, підприємці, зверніть увагу зараз, будь ласка, корисні поради для вас.
Угу.
у ранку на Лтаві.
Які зараз, от беремо наш час, дві тисячі п'ятнадцятий рік, можливо, там якесь недалеке майбутнє, які головні рекомендації щодо того, щоб справа була успішною?
Угу. Угу. Угу.
Е, вона усп-, все залежить від однієї людини, від самого, хто започаткував справу, це команда, ну, взагалі, от такі от по пунктам, якщо можна.
Угу. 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 Да, ну перше, що хотілося б почати, це сам термін бізнес-тренер, бо він в нашому, в нашій свідомості стереотипно закріплений як людина, яка працює от в частині бізнесу. Насправді це трохи не так. І поки що в нашому лексиконі, в нашій лексиці є схоже слово, але воно нове. Називається коуч.
Угу.
Так.
Це більш європеїзоване, мабуть, слово для таких людей.
Угу, угу.
Тому що бізнес-тренери, ті, які займаються зараз, проводять бізнес-тренінги, вони не завжди займаються і не тільки займаються з бізнесом і бізнес-напрямками, розвитком бізнесу.
Ага.
Значна частина їх займається розвитком особистості. І чому виникла така потреба? Тому що наша система освітня і виховна вибудована таким чином, що люди, люди з самого народження йшли по якійсь загальній схемі, загальному механізму в навчанні, вихованні, розвитку діяльності своєї і так далі. І в цій системі не кожен знаходив щось своє, але проходив її і потім, виходячи в світ, розумів, що щось, ну, якось не те, не те він вчив, в світі не так працює і так далі. Тому виникла необхідність доповнити освітню і виховну систему іншими якимись інструментами, які б допомогли людям бути щасливими, більш щасливими в своєму житті. А такі люди почали називатися бізнес-тренери. От чомусь я не вивчав історію цього поняття, але от бізнес-тренер. І вони проводять, от особисто я, крім роботи з бізнесами, постановкою мети, там, допомогою в плануванні бізнесу, в формуванні місії, цінність, цінності бізнесу там і так далі. Я також допомагаю людям в інших сферах. Це ж саме робити, але в інших сферах. Наприклад, людина хоче поставити, зрозуміти, що, чим їй в житті хотілося б займатися. І е, зараз вона цього не розуміє. На тренінгах це можна зробити за допомогою інструментів тренінгових. Людина, кожна людина знаходить своє. Знаходить своє, вона розуміє, куди їй далі йти по життю, потім в цьому руслі вже ставить конкретну мету, починає діяти. І, відповідно, приноситься їй набагато більше щастя, ніж вона робить щось не своє, а з якимось дисонансом когнитивним, там, наприклад.
Ну, це взагалі-то це така глобальна проблема, скажімо так, для, для сучасності.
Це глобальна проблема, це глобальна проблема, і маємо те, що маємо, вислів такий відомий, відомої людини. Е, так історично склалося в нашому суспільстві, і потреби і запити на е, такі інструменти більше, більше і більше, особливо в молоді, які ще проходять оцю стаціонарну консервативну систему, яка змінюється менш повільно, ніж того вимагає світ. От світ, він більш мобільний, він змінюється, змінюється, а наша система консервативна. І вона випускає людей, які не зовсім готові до роботи в цьому світі і життя в цьому світі. Тому бізнес-тренери допомагають цій системі бути людям щасливішими.
Ну, скажіть,
В
Зорієнтувати.
у мене, у мене все одно, давайте так, так, так да, відгородимо трішки так бізнес-тренінги, але в будь-якому разі, так от, знаєте, візьмемо, візьмемо он Діму, да, нашого оператора, да?
загальному скажу.
Діма хоче стати мільйонером, він про це говорить кожного дня.
Да. Да.
Ну, скажімо так, беремо, да, гіпотетично, да, будь-яке бажання, відповідно.
Наприклад,
Е, крім бажання, що потрібно робити людині?
людині треба зрозуміти, для чого це їй. От мільйонером це чудово, класно стати, можливо, це тому, що сусід мільйонер.
Не тоді чудово, коли ти був мільярдером.
Да, <laughs> да, да, так, так.
Да, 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 так.
Так, треба зрозуміти, для чого. Для чого ставати мільйонером? А можливо, і не треба ставати. А можливо, це просто тренд, в який людина заскочила і як потік несе її. Хочеться мільйонером. І коли у людини є чітке розуміння, чому, для чого їй цей мільйон, Тоді вона стане мільйонером. Вона чітко зрозуміє, пропитається цим на кожній клітині свого організму, і мозок буде робити все те, щоб людина дійсно здійснювала кроки, щоб стати мільйонером. Вона розпланує, вона е, буде діяти, вона почне бігати марафони, бо мільйон заробити це не так-то легко, тому треба, ну, стратегічно і довго готуватися до цього. Е, і якщо це так, то тоді людина рухається. Е, ці, саме цьому допомагає якраз коуч, коучинг, бізнес-тренери. Якщо людина на якомусь етапі або на етапі ідентифікації розуміє, що їй це не треба, то відповідно вона спокійно відпускає це бажання і робить те, що їй треба, і насолоджується життям і стає щасливою без мільйонерства.
Шукає інше бажання.
А є, ні, взагалі, в мене таке питання, да? Є такі поняття, там, знаєте, реальні плани, нереальні плани. От ви говорите, немає.
Немає. Все реально. <laughs> Все реально.
Тобто ви, і ви відразу говорите так, мені здається, ні, мені
Повір у свої сили.
Ні.
серйозно, це якесь своєрідне самонавіювання.
Ти можеш стати мільйонером.
Ви говорите, що от мозок включається і...
Розумієте, розумієте, реально, нереально – це тільки рівень в вашому мозку і в моєму мозку. Це реально, а це нереально. Я думав, що пробігти сорок два – це нереально. Пробіг і кожного року буду бігати. І зараз я готуюся до бостонського марафону, де мені для того, щоб пройти кваліфікацію, треба на годину швидше пробігти марафон. На годину швидше. Я знаю, що це реально. Є люди, які бігають марафони, там найбільший результат п'ятсот марафонів за п'ятсот днів. Вікіпедія видає. Це реально. Тобто, ну, реально, нереально – це рівень, рівень вашої свідомості, як ви собі цю планку встановили. Реально стати президентом. Реально. Зрозуміти, для чого це вам, і вперед встановіть цінність, цінності, які ви будете нести людям, завоюйте їхню прихильність, ставайте президентом. Немає нереальних речей.
Як Генрі Форд говорив, якщо ви вважаєте, що у вас все вийде, ви праві. Якщо ви вважаєте, що не
Да.
Але, але, але це повинно бути на рівні кожної клітини вашого організму.
вийде, ви теж праві.
Якщо, якщо якісь клітинки не пропитані цим бажанням і прагненням, то це може стати нереальністю для вас. Просто якийсь стереотип прийшов звідкись, комусь хочеться цього, ви йдете не в своєму руслі, тому тоді це стає нереально.
І щодо, знову ж таки, от ви говорили, там, справа, якою займаєшся, там, вона має, там, не знаю, подобатись, не подобатись. Так. Визначитися потрібно, я так розумію, да, з тією справою, якою, яка в тебе найбільше вдається, да? Чи як?
Як до якої людина прихильна, починаючи на рівні генному. От я приводив приклад, як японці з цим працюють.
Угу.
І чому Японія, яка в горах знаходиться, яких там двадцять разів на день їх трусить кожного з них, і вони успішна країна. Тому що вони діток, які йдуть в дитячий садок, вони їх вже ідентифікують, до чого вона схильна. Система допомагає цьому. Робиться це дуже просто. Беруть групу діток, заводять в приміщення, де є кімнати різної направленості. Цю групу заводять в одну кімнату. Показали їм, вони погралися там десять-п'ятнадцять хвилин, щось повідбувалося там в цій групі. Вивели, завели в іншу кімнату. І так проводять по кожній з кімнат. Потім цю групу діток виводять і кажуть: дітки, а тепер ідіть, куди вам сподобалося. І всі вони розходяться по кімнатах, де їм сподобалося. А дорослі дивляться на це і відмічають, ця дитинка пішла в технічну кімнату, а ця дитинка пішла в кімнату без мистецтв, там, спорту, кімнату навчання, кімнату, там, автомобілебудування якогось.
Там мистецтво, мабуть, да. Угу.
І е, потім розумі... з цим розумінням дітей далі допомагають рухатися в дитячому садочку, в школі. Е, діти не задумуються, куди йти навчатися в вузи там, японські і так далі. Зараз у нас вузи йдуть навчатися переважно те, що я чую, е, куди хочеться батькам.
Ну так.
Куди хочеться батькам або куди можуть батьки забезпечити, так.
Куди можуть батьки? Угу.
Але ж це зовсім відводить дитину, часто від, не зовсім, а часто відводить дитину від того, для чого вона призначена, там, хист, так.
Хист. Угу.
Японці цього не роблять, вони на початку до входження в дитячий садок визначили, дитинка пішла, вона щаслива, вона, по-перше, щаслива в дитячому садочку, вона щаслива в школі, бо вона навчає, вивчає те, що їй хочеться робити в житті. Вона з задоволенням це робить, вона якісно виходить уже на фініш школи, переходить у вуз, з задоволенням навчається, виходить далі, робить свою справу, щаслива, якісно, по-японськи, консервативно і ефективно, і тому Японія така. У нас це трохи по-іншому.
Там навіть квартирних крадіжок немає в Японії, дуже швидко техніка оновлюється.
Я...
Я бачила інтерв'ю одного чоловіка,
Да.
Тому, да,
просто говорить, я вдячний крадіям, які забрали в мене телевізор, тому що <laughs> от, як би там не трясло, як то кажуть, а японці щось знають.
<laughs> Так, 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 є така справа. Щодо техніки. Щодо техніки, режисери показують, що треба завершувати роботу.
Як?
Да, да, серйозно.
Так швидко плине час?
Я ти серйозно кажу, так. Надзвичайно швидко плине час, Наталю, так.
дуже швидко.
Ми ще поспілкуємося обов'язково поза ефіром
Да. Обов'язково зустрінемося ще й в ефірі. Да.
з людиною, яка допомагає правильно зорієнтуватися у життєвих цінностях.
У мене таке відчуття, що ми зараз ефір закінчуємо, йдемо з Дмитром Геращенком і все. Зараз будемо визначати цінності, як стати мільйонерами. Шановні друзі, ми нагадуємо, що вранку на Лтаві сьогодні був знову і знову черговий е, цікавий гість. Це Дмитро Геращенко, спортсмен, а громадський активіст, бізнес-коуч, да? Це правильно, да?
Так.
Коуч, да.
І просто хороша людина.
І просто хороша позитивна людина, яка знає багато чого цікавого, як зробити ваше життя краще. Да. Відповідно, і наше життя, ми вже, ми вже зарядилися цією позитивною енергетикою вкотре, тому що ми заряджаємося сьомої ранку, от коли гості приходять, ми як вампіри від них щось беремо. Ось.
Когось ти сьогодні вже вкусив?
Дмитре, да, Дмитре, ні, щоб не вкусив, я тебе зараз скажу. Дмитре, ми дякуємо вам.
Дуже дякую.
Успіхів вам, всього
Дякуємо.
Дуже дякую.
найкращого.